Кременчук. Багатонаціональне та мультикультурне місто, яке стало рідним для представників різних народів. Головною спорудою мусульман та особливою прикрасою міста є міська мечеть, яка знаходиться за адресою вулиця Чкалова, 50/1. Вона відчиняє свої двері як для вірян для виконання релігійних ритуалів, так і для жителів міста та туристів.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
В мечеті мусульмани мають змогу молитися колективно 5 разів на день, адже намаз є першим обов'язком вірян. П'ятниця – особливий день в ісламі. Це найкращий день тижня, тому що п'ятниці кожний чоловік зобов'язаний бути присутнім на п'ятничній проповіді та молитві, якщо немає поважної причини не прийти. Також в мечеті проводяться проповіді та молитви на мусульманські свята. Рамадан Байрам – свято розговіння після місяця посту, та Курбан Байрам – свято жертвопринесення. На цих проповідях лунають нагадування про богобоязливість та настанови для покращення свого життя. Окрім проповідей, в мечеті збираються для відзначення різних подій ісламського календаря. Наприклад, подія, присвячена народженню пророка Мухаммада, мир йому, мусульманський Новий рік та інше. Особливу увагу релігія іслам приділяє освіті.
Тому в мечеті проходять різноманітні уроки та лекції. В першу чергу в Кременчуцькій мечеті регулярно проходять курси з мінімальних ісламських знань, що є обов'язком для кожного віруючого. Це знання з основ віри, правила виконання ритуалів, роз'яснення гріхів різних органів та покаяння. Для зручності такі курси проводяться як для чоловіків, так і для жінок. Традиційно на вихідні сестри-мусульманки збираються на лекції, на яких роз'яснюються жіночі теми та інші актуальні питання. А також у сестринському колі проводяться чаювання. Кожен має змогу вивчати арабську мову, навчитися читати Кур'ан, останню небесну книгу. Кур'ан – це откровення від Бога. Мусульмани вірять, що сказане в Кур'ані – це істина. Вечорами ж часто можна почути сміх маленьких діточок, що дуже тішить. Адже діти – це наше майбутнє. І якщо ми будемо їх привчати змалечку до правильного та корисного, пояснювати, що є добре, а що є погано, то це буде великий вклад у розвиток нашого суспільства. Також мусульмани можуть проводити вечір в мечеті, просто зустрівшись зі своїми друзями. У Кременчуцькій міській мечеті проводяться групові та індивідуальні екскурсії. На цих екскурсіях відвідувачі можуть побачити особливі елементи архітектури мечетей. Міхраб – заглиблення в стіні, яке вказує на напрямок молитви. Мінбар – трибуна для проповідей. Також відвідувачі можуть побачити екземпляр останньої небесної книги Кур'ану та дізнатися багато цікавого та дивовижного про цю священну книгу. В бібліотеці при мечеті кожен охочий може придбати ісламську літературу.
Це література як і для дорослих, так і для дітей. Також в мечеті можна придбати ісламські сувеніри та мусульманську атрибутику, одяг та все, що потрібно для виконання намазу. Парфуми, які відповідають нормам ісламу. Пророк Мухаммед сказав, що означає, що не буде повноцінно віруючим той, хто не бажає ближньому того самого, що бажає і собі. Тому мусульмани прагнуть до того, щоб покращувати себе та суспільство, в якому вони живуть.